Центр комплексної реабілітації дітей та молоді з інвалідністю Оболонського району міста Києва відчинив свої двері для відвідувачів 21 грудня 2021 року в результаті великої спільної роботи колективу Оболонської районної державної адміністрації, яку реалізували за рік. Хочемо провести історичний екскурс та зазначити, що центр було створено на базі Центру соціально-психологічної реабілітації для дітей та молоді з інвалідністю Оболонського району міста Києва, який з 1997 року функціонував як окрема програма у Центрі соціальних служб Оболонського району, а з 2013 року як окремий центр за адресою вулиця Йорданська, 7Г. Станом на сьогодні центр має два філіали за адресами вулиця Вишгородська, 54 та вулиця Йорданська, 7Г. У нашому центрі працюють люди, що володіють не лише високою професійною майстерністю, але й мають велике щире серце та невтомну жагу і любов до своєї роботи. Погодьтеся, що не кожен зможе самовіддано працювати задля успіху і реалізації інших людей. За рік роботи центром було надано 15 500 послуг. На обліку перебувають понад 150 дітей та молоді з інвалідністю віком від 3 до 35 років включно. У період воєнного стану географія надання послуг розширилася. Наші фахівці проводять роботу з клієнтами, які проживають у Подільському, Печерському, Деснянському та інших районах міста Києва, а також внутрішньо переміщеним особам. З жовтня 2022 року розпочало свою роботу відділення раннього втручання, яке координує родини, що виховують дітей з інвалідністю або порушеннями розвитку віком від народження до 4 років та проживають в Оболонському районі міста Києва. Для наймолодших відвідувачів нашого центру працює група денного догляду, у якій за дітьми приглянуть турботливі вихователі. Група денного догляду – це маленький світ, де люблять і приймають кожного, навчають дітей товаришувати, організовують цікаве дозвілля, творчі завдання, розповідають захопливі історії, проводять свята, а коли ти втомився, то дають можливість відпочити та зарядитись енергією під час сніданку та обіду.
На базі нашого центру функціонує клуб для підлітків. Підлітковий вік – це непростий час у житті кожного. Наші діти знаходять таку важливу підтримку та спілкування з однолітками, відвідують майстер-класи, цікаві екскурсії, переглядають та аналізують фільми. Наші психологи допомагають краще розібратися зі своїми емоціями та почуттями. Всі фахівці створюють умови для реалізації творчих здібностей кожного. Для найстарших відвідувачів нашого центру функціонує клуб молодіжного спілкування. У теплій, щирій компанії молодь збирається не лише для того, аби випити чашечку чаю, обговорити власні переживання, але й отримує цікаву інформацію про можливе працевлаштування, відвідує музеї, кіно, ходить на екскурсії, профорієнтаційні заходи. Наш центр також не забуває про психологічне благополуччя родини. Для батьків центру створено групу психологічної підтримки, де з ними працює психолог. Наша команда працює над розвитком творчих здібностей кожного клієнта нашого центру, над тим, щоб кожен був максимально самостійним. На заняттях з музики, образотворчого мистецтва, кулінарного клубу кожен розвиває свою фантазію, відкриває в собі нові здібності та демонструє успіхи в тих речах, які колись навіть забороняв собі робити. Наші діти і молодь навчаються нарізати, готувати, працювати з тістом, створювати прикраси для себе та свого помешкання. Відкрили в собі талант до співів, грі на фортепіано, блокфлейті. Майже кожен приймав участь у шумовому оркестрі та заспівав у хорі. Результати наполегливої праці помітні. Наші діти приймають участь у конкурсах та фестивалях. До прикладу, у Київському міському фестивалі творчості «Повіримо у себе» залучено 55 учасників, а до районного фестивалю «Осінній вернісаж» 48 учасників серед дітей та молоді. Наші діти та молодь стали переможцями міського конкурсу з риболовлі, що відбувся влітку. Ми щиро вдячні волонтерам та громадським організаціям, владі Оболонського району за матеріальну підтримку родин, що виховують дітей з інвалідністю. Час від часу спільними зусиллями ми закриваємо тимчасові потреби сімей у продуктах харчування, засобах гігієни, канцелярському приладі, теплому одязі та іншому. Варто зазначити, що наші діти та молодь вміють не лише приймати допомогу, а й самі допомагають. Допомагають у найважливішій справі – наближенні нашої перемоги.
Ми організували та провели два ярмарки: один восени та один взимку, на яких були представлені вироби, виготовлені нашими дітьми та молоддю. На виручені кошти було придбано пальне для ЗСУ. Усіх успіхів ми досягли лише спільною працею у цілковитій взаємодії і сподіваємося, що наступний рік принесе ще більше можливостей та шляхів їх реалізації.